На сесії Чернівецької обласної ради прийнято протокольне рішення про проблемні питання забезпечення якості освіти в громадах Чернівецької області. Це питання викликало жваве обговорення, і я цьому надзвичайно рада, адже якість освіти навіть в умовах війни для українських дітей, для дітей буковинських, це є одне із пріоритетних питань. Адже наші воїни воюють за якісну освіту, за нашого українського патріота, який далі, після перемоги, яка обов'язково буде, буде відбудовувати Україну. Тому не можна говорити про те, що в час війни не зовсім питання до проблемних і час для проблемних питань в освіті. Хоча і такі думки сьогодні звучали. Я вважаю, що питання освіти – це одне із ключових і пріоритетних питань як для перемоги України, так і для розвитку України після перемоги. Отже, про основні проблемні питання забезпечення якості освіти в громадах Чернівецької області. Я доповіла за результатами роботи Управління Державної служби якості освіти, зокрема моніторингів, а також 17 інституційних аудитів, які були проведені в області. Зокрема, станом на початок 2024-2025 року ми мали такі досить негативні речі. В 15% відвіданих, наголошую, закладів освіти, саме відвіданих, не було необхідних дозвільних документів, які би засвідчували право закладу розпочати освітній процес, які би засвідчували, що заклад освіти, зокрема укриття, відповідає нормам безпеки перебування дітей. Це є неприпустимо, ми наголосили це керівникам закладів і сьогодні, зокрема, ще раз наголошуємо, що цей процес безперервний. Безпосередньо органи місцевого самоврядування, керівники закладів, на місцях представники служби ДСНС повинні постійно за цим слідкувати, усувати одразу ті негативні такі моменти або проблемні питання, які виникають, звичайно, під час функціонування закладів, для того, щоб наші дітки могли бути в безпеці, коли це необхідно. Безпека – це питання номер один. Також за результатами відвіданих закладів, 17 аудитів, підкреслюю, моніторингів, ми маємо таку негативну тенденцію. Зокрема, у 24 відвіданих закладів не був організований належним чином питтєвий режим для учнів. Це абсолютно неприпустимо, адже це є основна фізіологічна потреба дитини. Як дитина може себе комфортно почувати в закладі, якщо питтєвий режим, можливість просто напитися, спожити води не є забезпечене? Звертаю увагу керівників і засновників закладів. Це питання, яке також питання одне із ключових.